Вітаю, дорогі мої глядачі, на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозі продовжуємо дивитися, яким буде наступний тиждень. Робимо розклад на щодень для України. І сьогодні дивимося період з двадцятого лютого до двадцять шостого лютого. Я би сказав, такий дуже знаковий тиждень, оскільки ви нам припадають дати якраз двадцять третє, двадцять четверте люте, річниця повномасштабного вторгнення. Вже окремий ефір я зробив, хто ще не бачив, подивіться, будь ласка, що такого ворог планує, особливо двадцять третього числа. А зараз ми будемо ще на інших дивитися розкладах, арканах, підказки, яким буде щодень на наступних, власне, сім днів. Отож, давайте приступаємо. Вже традиційно беру колоду Таро Ошу. Давайте же ж подивимося, яким буде цей важливий тиждень з двадцятого по двадцять шосте люте. Так, загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. І давайте з тих теж. Це в нас Таро, древній сувій, загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Також нагадую всім, що кожного тижня я проводжу деталізований розклад по всіх регіонах та гарячих точках, тому посилання буде прикріплено під відео в коментарях. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Ви знаєте, як би це дивно не звучало, можливо, навіть парадоксально, але події наступних семи днів, які будуть відбуватись в Україні, події різні, добрі, погані. Це буде тиждень великого об'єднання. Тут у нас карта двійка кубків, тут у нас аркан. Ми є світ.
Велике об'єднання світу для України задля перемоги. Нові домовленості, нові союзи, ще більше підтримки та допомоги і продовження чіткого руху нашого вперед до перемоги. Бачите, що відбувається? Дивимось, давайте тепер кожен день. Понеділок. Це в нас двадцяте число. Ворог, який продовжує виснажувати Україну. Як може, але продовжуйте, продовжує виснажувати Україну. Ну не можуть вони так просто і так легко і так швидко здатися. Карта виснаження, четвірка кубків перевернута. І вони отак, знаєте, сидять, прямо там собі голови ламають, вже би, щоб поламали собі ті голови остаточно, раз і назавжди, і на віки віків амінь. Ну, поки що це так в метафоричному форматі сказано. Ламають голови собі, як то ще Україні нашкодити. От сидять і думають, сидять і думають, як ще більше людей виснажити, як ще більше нашкодити, де нашкодити, кому нашкодити. Смерті їм хочеться, отих всіх терорів їм хочеться. Тому день такий по енергії, ну, неспокійний, однозначно, бо виснаження, це, знаєте, так воно і психологічне, і емоційне, і моральне, і фізичне. Не є спокійний день. Але, ну, карт мечів нема, тому дуже хочеться вірити, що понеділок обійшовся максимально без жертв. Так? Тим більше, що вони вже оце от вкотре прогноз наш минулотижневий, на жаль, збувся цей негативний. І вони от зробили оцю знов чергову масовану атаку, нічну, при тому знову ці свої тактики там міняють дурнуваті. Так що знову їм потрібно кілька днів піднакопичити ресурс. Ну, вже на підході річниця, двадцять третє число, двадцять четверте число. Тому понеділок хоч такий з арканом виснаження, і по певних точках ворог зможе задати все-таки, все-таки якогось удару. Тому обережність, уважність на високому рівні, і більше мені йде так по інформації, що це стосується тих регіонів, де вже йдуть бойові дії. Отак як цього тижня там теж наробили біди і в Покровську, і, ну, одним словом, ця карта так вона і показує, знов можуть зробити біду, щоб виснажувати людей. Найбільше це стосується в регіонах, в населених пунктах, максимально наближених до лінії фронту. Тому саме мешканцям тих локацій треба от в понеділок бути максимально уважними та обережними.
Але і всім нам, поки ворог на території України, спокійними бути не можна, неможливо просто. І попередженнями в будь-якому випадку не нехтувати, і сигналом повітряної тривоги також. Вівторок, двадцять перше лютого. Аркан по енергії для України йде такий intensity, така інтенсивність. А тут у нас аркан двійка жезлів перевернута. І знову стоїть ворог і думає, ну і що ж йому робити? Ну і як же ж то ще більше нашкодити? І плани свої думають, міняють, переписують. А для України по енергії Intensity це активний рух до перемоги. Що б вони не думали, що б вони не вигадували, які б вони зараз там ще якісь там, можливо, тактики не міняли, для них це все провально. Амінь. Все. А Україна інтенсивно рухається до перемоги. Тому в плані новин інформаційних, світових для України вівторок може бути теж особливо сильним. Підтримка, допомога, надходження, рух, збройні всякі ці так само вирішення. Дай Бог, щоб і далі відбувалось продовження звільнення наших полонених. Теж, до речі, прогнози наші збуваються, Богу дякувати. Дуже люблю, коли позитивні прогнози збуваються, але, на жаль, збуваються і такі, і такі. От, тому вівторок бачимо, яка енергія, ворог далі стоїть, сидить, думає. Середа, двадцять друге число, двадцять друге нуль друге. Знов у нас такий аркан, чимось подібний до понеділка. Тут був аркан виснаження, тут аркан теж такий, як я кажу, гори від розуму. І перевернутий імператор. От вже така енергія неспокою. А ще пам'ятаємо, що там щось двадцять першого той аля Путлер той має виступати, щось він там ще буде говорити. Все те ж, все про те ж. От, е, тому десь вже от середа, після тих їхніх, не знаю, може в тому числі виступів, заяв, вже от для України, ну, неспокійна, вже двадцять друге число, тобто от завдати удару, завдати шкоди, завдати стресу, завдати болю. І перевернутий імператор, вивести систему з ладу. Не виключені, знову ж таки, оце знак уваги має бути до, власне, керівників нашої держави, керівників, хто веде нашу державу до перемоги, тому що можуть бути, як так, навіть спроба замаху на висококерівні, висо-, високо, Я вже заговорююсь, бачите, висококерівних людей та посадових людей. То такий день, бачите, зі знаком уваги. І ворог, який захоче нашкодити, перевернути імператор, щоб не було стабільності, не було цілісності, не було ніякого от руху. Тобто захоче так, якби вибити землю з-під ніг. Середа, знак оклику, знак уваги. Четвер, двадцять третє число. Про це ми робили окремий ефір. Подивіться, будь ласка. А що нам тут карти покажуть? Хто б сумнівався? Воно як почнеться з вівторка, з двадцять другого числа. Наче щось там той Путлер буде говорити таке дурне і гидотне і загрозливе для України. І от двадцять третій аркан шизофренія. Ще більше навести хаосу, паніки на Україну. І аркан нападу. Дев'ятка мечів. Тому в ці дати ми маємо дійсності бути готові до різних всяких моментів. Але кажу ще раз, подивіться повний мій ефір. Там така деталізована, я розповідаю інформація про двадцять третє двадцять четверте число. Але аркан нападу. Ще й так він намальований. Бачите, що робиться? Дев'ятка мечів. Тому день далеко не легкий, непростий. Я ще раз кажу, давайте ми краще плани ворога проговоримо, і хай вони не здійсняться. Це буде найкращий варіант. Но попередження ми маємо. Минулого року, коли були чіткі попередження, мені особисто теж дуже хотілося вірити в краще. А попередження були. І мечі, і аркан смерті, і диявола аркан, і ще там багато всяких негативних арканів. Вірилось в краще. Розуміючи, з ким ми маємо справу, вірити в краще – це дурного робота. Тільки силовий метод перемоги зараз на даному етапі істинно єдиний можливий. Силою вибити ворога з України. Тому двадцять третє число ми отримали з вами. Масово, кажу, назвести якусь масову істерію, масовий психоз, от ворог вже про це думає, планує. Іменно двадцять третє число. То може бути ще і в ніч на двадцять третє, і з двадцять третього в ніч на двадцять четверте, оці періоди, прям так, знаєте, отак гостро йдуть. Я наголошую, що ми будемо дивитись по регіонах гарячих точках ще теж на цей тиждень деталізовано, подивимось, де гостріше, де більше, де менше, бо все-таки я відчуваю, що загострення буде найбільше по тих регіонах, де вже йдуть бойові дії, де йде лінія фронту, по тих регіонах, які максимально наближені до лінії фронту. Але хочуть, я кажу, таке враження зі всіх сторін, як лізти, лізти, нападати і зробити якусь таку дуже велику цю провокацію, хаос, істерію. Чи вдасться їм це?
Дай Бог, ні, не вдасться. Ну, в тому масштабі, в якому вони планують, я наголошую. Бо йде так, що раз і зміна. Наші слідкують за ними. І ворога, дай Бог, розіб'ють, відіб'ють по максимуму всі загрози. Ну, їхні плани ще теж можуть змінитися. Можуть, навіть в самий останній момент. Але карта нападу є. Тому я говорю те, що говорять карти. Не залякую. А те, що йде мені по підказках, я попереджаю. І не нагнітаю. Зато п'ятниця, двадцять четверте число для України. Знаєте, там же ж мають наші представити той план перемоги, так, там якісь десять пунктів тих є, чи там як там перемоги тих план того миру, як він називається правильно, вже я забув. Ну, буде він представлений в світовому варіанті і буде він підтриманий в світовому варіанті. Знаєте, так і хочеться сказати, що ми вже дійсності отак. Це аркан такого, ну, якби відпочинку, релаксу, от такої, як то кажуть, можна вже і трошки відпочити, така, така, як то кажуть, здорова лінь, так, трохи полінитися, полінуватися. Але така п'ятниця, бо дуже би хотілося, значить, все-таки з цього я навіть теж роблю висновки, що ворогу, ну, не вдасться то, що він в такому ще страшному форматі планує зробити. Але цей аркан говорить, що день нелегкий по енергії, все рівно. Так, світ нас буде далі підтримувати, але день для України нелегкий. Тут у нас де аркан, який називається «Десятка жезлів», і якщо з урахуванням того, що буде відбуватися двадцять другого, двадцять третього, і оцей знову ж таки десь вкотре точка, ну пік як двадцять третього йде, але ця точка потім йде. Знаєте, той такий вже якийсь, я, я не знаю, як цим, яким це словом описати, що ми от як, як відходимо від тих подій, знаєте, оговтуємось, от хороше слово, оговтуємось від тих подій, які будуть двадцять другого, двадцять третього особливо. І от така як важка якась як ноша, і ми тут одномоментно її, і тут якби важко, а тут якраз і скидаємо її. І видимо, світ ще вкотре буде просто шокований від тих можливих вчинків, від тих можливих подій, які може ще ворог якраз по відношенню до України застосувати. Ще вкотре. Господи, дай, щоб тільки обійшлося без, без жертв. Бо я розумію, кажу, що ці дати для них як фанатизм якийсь, оці от там Вони ж, грубо кажучи, все, що собі ставили за плани, вони всьому провалилися і далі провалюються, і будуть провалюватися. Тому що таки має бути перемога світла і справедливості. Аркан стрес, субота, двадцять п'яте число. І трійка жезлів тут ще й перевернута. От я ж кажу, це як будемо оговтуватись оці всі дні, потім двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, ще двадцять п'яте аркан стрес. Ну, неспокійний це тиждень. Так, це тиждень об'єднання, це тиждень світової такої от важливої заяви для України. Але підтримка все-таки в дорозі, трійка жезлів, от ми виглядаємо, ми очікуємо, ми чекаємо, ми просимо. А ворог цим користає і наводить ляк, і стрес, і оцю от паніку, і страх, і старається завдати побільше хаосу, руйнацій та жертв. А ми чекаємо, тому субота по енергії теж вона не є вельми спокійна. І неділя, двадцять шосте число. Може хоч тут трішки. Ну тут так, бачите, тут аркан у нас. Тут у нас аркан порівняння. Але це мені аркан завжди, знаєте, якось так ем, про силу, про міць. І от порівняння, знаєте, от така там велика Росія, і порівняти з територією Росії така невеличка Україна. Але не означає, що слабша. Розумієте, в чому йде от якраз двадцять шосте число, неділя перехідна? В розумінні ще більшому своєї вогневої міці, потужної міці, збройної міці. І то, що ми там територіально менші, зато які сильні. І аркан Маг – сила, сила і ще раз сила. І рух вперед до перемоги продовжується. Тому сили і міці в нас буде ще більше. А от період двадцять першого, яка щось там буде в них ота балачка в тій ерефії того аля Путлера. І от вівторок, середа, е, перепрошую, середа, четвер, п'ятниця. І ще як далі йде отакий теж по напрузі субота, оцей період найгостріший, найважчий, найскладніший. Але наголошую, переможемо всю ту нечисть і все те зло. Виграємо цю війну.
Україна вже перемогла і переможе ще більше. І допомога для перемоги буде вся обов'язково. Тож молимось, просимо за відведення гірших сценаріїв майбутнього, за реалізацію кращих сценаріїв майбутнього. Разом ми сильні, разом ми єдині і разом ми це все пройдемо і переживемо. Що би там ворог не планував, як би він не хотів нас залякати, чи знищити, чи там наробити якоїсь, не знаю, там взагалі, от я кажу, масової істерії, біди, там навести шок, страх, паніку. Ми це витримаємо і будемо святкувати нашу перемогу. Тому тримаємося, бережімося. Разом ми сильні, разом ми єдині. Слава Україні, слава нашим героям, слава нашому Творцю, слава нашим хоробрим Зе Се У і слава силам, які нас захищають та оберігають. Хай буде так, разом до перемоги. Поширюйте наші відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку, коментуйте і почуємось в наступних прямих ефірах та прогнозуваннях. Всіх міцно обіймаю і миру нам усім внутрішнього та зовнішнього. Все буде Україна!